Вітаю вас, мої дорогенькі! Дивимося на лютий місяць. Чим буде він нас радувати? Або навпаки. Ух ти, що це мені вискакує? Новими досягненнями. Тут якийсь досвід ви можете тримати в руках. Щось нове будете освоювати. Так, що ж це буде? Лютий місяць. Дивимося лютий місяць. Що принесе з собою лютий місяць? Чи буде він лютим? Який взагалі він буде? Дайте одну карту. Який лютий цей буде? Який він буде цей лютий? Він буде використовувати енергії січня або взагалі минулого року. На цих енергіях буде влаштовуватися майбутнє, щось з минулого. А тут, ну, непогані енергії, але все-таки тут якась ностальгія. Щось не змогла, щось не встигла, отаке щось іде. Але загалом це хороші, приємні такі енергії, які все рівно після цього періоду, начебто якогось такого спокою, так, назріває, там вже далі буде сімка, так, де якісь мрії з'являються, щось вже людина хоче далі робити. Така енергія буде. Ну, в принципі, хороші, можливо, і спілкування з людьми, яких ви дуже досить добре знаєте. Тут можуть бути якраз ваше коло, так, ваш простір складатися з рідних людей, і це можуть бути діти, наприклад, так. Тобто тут приємні такі відчуття і почуття. Так, ще дайте пару карт. Що це за місяць такий буде лютий? Ну, ось найголовніші енергії йдуть пентакливі. Ви будете заробляти кошти і на щось відкладати. Давайте подивимося, чи взагалі принесе це вам, ну, бажаний результат. Принесе. Вам буде подобатися те, що ви робите, ви станете просто професіоналом в своїй справі завдяки вашій не такій дуже сильній енергії. Так? Тут таке йде. Окей, давайте тоді будемо дивитися загалом, що буде відбуватися. Найголовніші події лютого. Найголовніші події лютого. Що там буде? Ну, спокійні більш енергії йдуть зараз. Ну. Так, найголовніша подія. Ви заробите гроші.
У вас такий досвід буде вперше, тобто з такими грошима буде вперше. Це досить такі непогані фінансові досягнення. Ви будете мріяти. Знаєте, як розкатала, як кажуть, губу. Оце щось таке, ви дуже, ну, набагато більше намрієте собі. Я перепрошую за цей <laughs> сленг. Ви будете мріяти набагато більше, ніж будете мати. Але тут непогана сума. Тут головне, кажуть, що мрії можна виконати, але подумай, що тобі, ну, наразі треба. Або, можливо, відкласти, або, ну, тут треба головне так, тут кажуть, що подумай, яка твоя найголовніша мета, найголовніша та ціль. Туди поцілюй. Так, гроші будуть, начебто на все вистачає, але тут ви, коли отримуєте ці гроші, ви їх хочете закрити всі свої бажання, а треба обрати якесь одне важливе. Те, що вам до душі, те, від чого залежить ваш внутрішній спокій, там, де ви зможете бути в себе закохана. Тобто щось таке дуже серйозне і потрібне. Що це за бажання, кажуть? Те бажання, від якого ви досить серйозно залежите зараз і, ну, як в жертві якійсь, без цього отриманого. Зміниться все, так? Зміниться ситуація. Причому тут без втручання навіть якихось людей, тут сама доля втручалася, і вас виводять на інший простір. Тут можуть бути як не просто інші енергії, інші енергії з'являються в іншому просторі. Це може бути і переміщення фізичне з однієї країни в іншу країну, з міста в місто, з континенту на континент. А вам боязко, я бачу, це робити. Але ви така, знаєте, ну, страшно, то страшно. Я там, де страшно, закрию очі, пройду, отак ви кажете. Так, що ще буде? Лютий місяць. Ага. А це що? Про що це тут кажуть? Тут шістка, це що? Тут якісь Так, дивіться, що з чимось таким дорогим вам буде зміна, серйозна зміна. Вам дуже важко буде чомусь перенести оцю зміну. Але чим більше ви навантажуєтеся, тим серйозніше оця хватка, металева хватка, ну, взагалі, диявольська хватка, так, диявола. Тут кажуть, знаєте як, менше переймайся за це. А що робити тоді? Дайся, тут дай відбутися тому, що відбудеться, щоб завершився цей кармічний період. Тут потрібно, щоб щось відійшло. Те, що начебто дороге вам. Ну це не... Воно кажуть, що це не дуже дороге, як для Всесвіту, але ви за це схопилися обома руками, ногами і не хочете відпускати. Тут потрібно, щоб якийсь період прям закінчився. Якщо ви дасте цьому відбутися, не будете хапатися руками, ногами, тоді це дасть можливість прийти в повну гармонію. А що таке повна гармонія? Це по всіх сферах дуже класно. І з фінансами, і з здоров'ям, і з стосунками найблизьких людей, і стосунки з протилежною статтю. А за що це ви таки охопилися? Це щось з минулого, бачите, тут і ага, тут у нас показують чоловіка. Так. Вам треба забути когось, хто сидить у вашій голові. Ви тільки що його згадали. Тому що, коли ви згадуєте якогось чоловіка, це прив'язує вашу зірку, вас. Вас уявіть зірку, яка прив'язана до нього. І вся енергія цього сонця, зірка, далеке сонце, так, сонце, вона йде буквально по цьому канату до цього чоловіка. Ну тут не факт, це просто тримає зірку на мотузці. Що це може бути? Негативні якісь емоції, або позитивні, або емоції, коли ви хочете там з якимось чоловіком бути. Чомусь кажуть, відпусти. Хто він такий вам, як він до вас взагалі відноситься, хто це такий? <clears throat> Угу. Ну, тут були образи, була така жорстка маніпуляція з боку чоловіка, і ви забути це, вам складно забути. Залишилося почуття або навпаки якась ненависть, або щось таке, типу, ви якби там, щоб не говорили про нього, говорити завжди погано, щось таке йде. То тоді вам кажуть, що ти збереш себе докупи тільки тоді, і таку цілісність оформишся в цілісну структуру, тільки тоді, коли просто витриш його з голови. А як це зробити, наприклад, дівчині, яка дивиться? Треба знайти справу всього життя. І тут ще зустріч з людиною вам буде. Вам кажуть, що поступово все. День за днем робити щось для того, щоб стати вільною, знайти якусь справу життя. І там, до речі, така інформація йде, що там ти створиш пару. Там буде людина, яка буде тебе кохати. А що вам пропонує взагалі Всесвіт в цей місяць? Що нам випадало, що вам щось пропонують? Пам'ятаєте, коли карти... О! Ця карта випала буквально на початку нашого з вами відео. Я тому і запитала зараз, що там хотіли сказати вищі сили. Вони мені кажуть, так, ми про це говорили. Добре, а що пропонують вищі сили? Гроші пропонують, десятка пентаклів. Пропонують вищі сили вам, бачите, який здоровенну скриню таку. Вона відкрита буде, і якщо ви довго будете тримати її відкритою, тут щурі вже бігають якісь, хочуть рознести її. В якому вигляді, що це значить, вам дають десятку пентаклів? А ти відмовляєшся. А чому? Якийсь новий проект, який ти можеш почати, якийсь новий крок, який ти можеш зробити, але ти відмовляєшся. Або не бачиш перспектив. Добре, як впізнати, що треба йти в ті двері?
Треба стояти на своєму і влаштується справедливість, і ти будеш мати те, що тобі пропонує Всесвіт, навіть більше, тому що в тебе енергетика зможе примножити те, що дає тобі Всесвіт. Прям як в притчах біблійських. Тут Бог розуміє, що тобі даються якісь таланти, які ти можеш більше зробити, примножити. Ти не зариєш їх в землю, ти не зможеш їми якось так погано розпорядитися, а ти можеш їх примножити. Тут по справедливості ти стаєш ресурсною в плані сили, зв'язків, комунікації, там, нетворкінгу або грошей. І це все власноруч, так? Тобто власними вашими ручками. Я заглядаю, чи все там знімається. Останнім часом щось телефон починає переривати відео. Так, добре. Що там в лютому? І так, давайте все-таки до цієї теми повернемося, що там треба робити, вистояти і... Що значить вистояти? Піднятися з колін. Це знаєте як? Коли здається, що не виходить. От ви щось спробували, не вийшло, і ви такі, ну, або Всесвіт не хоче, щоб я це робила, або ні. Спробуйте ще раз. Тут щось таке, типу, як Едісон, ну, це трішки міфологічна якась історія, але все рівно, так, 1000 разів спробував цю лампочку зробити електро. Ну, і нарешті зробив, то ми з електроенергією зараз. <laughs> Або час від часу. Тут рішучість така, знаєш, я сказала, я зробила. Ось тут як чоловік треба діяти. Якщо ви чоловік, тут просто теж, знаєте, залізні оці, як ці лати надіти на себе. І нікому не дозволяти в цьому просторі хазяйничати, а самому приймати рішення. Так, що там ще? Лютий місяць, дорогенький, що там буде хорошого? Давай подивимося, що буде самого найкращого в цьому лютому. Ну, вау. Якийсь лицар кубків буде. Так, а що він, чого це він? Одинокий лицар кубків, самітник. Так. Найкраще. Що це? Це ви йому скажете до побачення?
Чому це найкраще? Мені це цікаво. Карта Сонця йде. Тут зізнання в коханні. Тут пропозиція руки серця. Тут закінчується ваша, бачите, ваша самітня така доля. <laughs> Або ви були вільні, і тут тепер хтось претендує на те, щоб бути поруч з вами. Ось, з далеких країв якась особа, типу принца якогось. Угу. Активний такий хлопець. Якщо ви чоловік, то дійсно йде в ваше життя теж кохання, і ви закінчуєте зі своїм статусом самітника. Десь за кордону якась дівчина. Так. Ну, тут може бути не зовсім за кордону, наприклад, це буде інше місто. Може таке бути. Може. Але тут не про те, що ви там працюєте давно. Ні. Якщо ви працюєте, то вона в іншому якомусь місті і приїхала до вас. Тут є відстань. Окей, добре, що ще? Лютий місяць. А є якісь попередження, щось таке? Тут є попередження? Є. Є невідома якась, невідомий бік цього місяця. Бачите, карта місяць показує, що є щось, що не бачиш ти, поки не станеться це. Та й взагалі є завжди якась темна сторона. Це тебе виснажує. Але коли ти вкладаєшся в цю темну сторону, а як це так вкладаєшся? Тобто хочеш розкрити її? Так. Ідеш за своєю долею. Тут дві такі місячні карти. Ось вона одна це місяць, так, а інша це вісімка. Коли людина йде до своїх як цілей, але цілі ці сердечні. Ну, або своїм шляхом, шляхом долі, як пошук себе. Щось схоже на самітника, але тут, знаєте, такий емоційний пошук, там, де ви шукаєте те, що вам подобається, ви вже знаєте, чого ви хочете. Самітник ще шукає свою душу, розмовляє з нею. А тут вісімка, хоч це й невеличка карта, але говорить про поклик серця. І ви йдете за своїм серцем. Хоч і важко було, бачите, присіли, поїли і далі пішли, і зробили те, що потрібно. Ви знайшли оцю свою зірку, знайшли свою мету, знайшли свою мрію і вже збираєте врожай.
Добре, що це за темні сторони? Угу. Ну, це, знаєте, якась така все-таки кармічна ситуація, як ми любимо казати, коли ви не знаєте, що там таке темне у вас є, і ви там шукаєте, так, ви себе пізнаєте. І коли ви себе пізнаєте, ви настільки сильно розвиваєтесь, просто неймовірно. Так, лютий місяць, що ще може бути? А хто буде відігравати важливу роль в цьому місяці, крім вас, так? Біля вас? Родина, ваш рід навіть. Тобто тут люди, яких вже нема, тобто енергії збереглися. Хто буде відігравати велику роль? Угу, вони вас будуть захищати від ворогів. Це буде дійсно велика їхня роль в тому, щоб вас захистити. Тому що ви трішки не бачите якихось нехороших людей. Вони на все можуть здатні. Так, вас захищають. Вас навіть більше, вам повідомляють про них, вам показують їх, вам витряхують їх з цих шаф, там, де вони ховаються, викривають їх. Це їхній просто страх, коли вони знають, що ви їх бачите. Так, добре. Це попередження. В чому тут попередження? Просто знай, що ці вороги є, бачиш? Але ж все-таки тут ще кажуть, що вмій береженого Бог береже, і тут треба захищатися. Що це значить? Угу. Тут вогняна така жезлова енергетика. Підтримувати свої сили на потрібному рівні. Це не просто палити свічки, це можна робити, але підвищувати свою енергію, енергетику будь-якими способами, але не тими, які викликають потім занепад, так, енергії. Тобто тільки ті, які вдосконалюють вас і ставлять на рівень вище. Так, що тут ще? Сімейні. Сімейні якісь рухи, але цей рух як туди і зворотній шлях, туди і зворотній шлях. Ви начебто ну так, знаєте, навмання йдете дорогою, спробували, не вийшло, пішли в ту саму місце там, де були, йдете іншою дорогою. Тобто ви як ви вибираєте, але вибираєте через те, щоб спробувати цю дорогу на смак. Це щось сімейне, так? Тобто ви не одна тут. Так, що ще? Лютий місяць. Все записується, ви мене чуєте, все добре? Так, лютий місяць.
Ну, гроші, ваша сила, ваша енергетика буде зростати, і ви будете щось в собі розкривати. Я бачу якісь таланти Верховної Жриці. Тут дві карти про це, та тут три карти про це говорять. Тут якась сила ваша Верховної Жриці буде розкрита. Підвищується енергія, підвищується сила. То дай Боже. Так, що ще? Лютий місяць. Звідки стільки пентаклів в цій колоді? Тут що їх? Більше, ніж у всіх інших. Я бачу, що грошова енергетика дуже класна тут, і тут багато як? Приходів цих коштів на ваш рахунок. <laughs> В будь-яких стилях це може бути і на картку, і просто грошима. Тут певний такий процент йде від продажів, так, тут можуть показувати підприємця. Ось, ви дійсно будете, ну як, створювати свій затишок. Так, ще тут що йде, знаєте що? У вас буде шанс на скористатися цим шансом потрібно буде дуже швидко і так, обхідними якимись шляхами на те, щоб був якийсь спокій. Так. Добре, тут вийде у вас все. Подивимося. Так. Карта світ. Ой, тут буде таке класне завершення взагалі поганого періоду, так, і ви вже в такий класний період переходите. Хоча ви приймали участь в якихось, начебто, як конкурентних гонках, змаганнях. І так, лютий місяць. Які поради від вищих сил хочуть вам дати вищі сили? Ангели. Вам порада, перша порада. Трішки легше. Сприймай все, що буде відбуватися. Буде, напевно, щось таке, на що ви, ну, захочете погарчати. Ну, не знаю, тут трішки легше. Дай собі волю спокійно приймати будь-які негаразди. А тут навіть, ну тут, хоча я так скажу, що негараздів мало. Так, а це що таке? Тут якогось ресурсу начебто не вистачає. З грошима все добре, ресурсу не вистачає. Ага, не зволікай тим, що бережи, ну так, не бережи свою енергетику, підвищуй свою енергетику, не роби так, щоб її стало мало.
Тобто, я не знаю, треба зараз сісти, це відео включили собі і праворуч колонка і ліворуч колонка, так, на листі, і написати все, що в мене забирає енергетику, все, що мені дає енергетику, все, що забирає і все, що дає. І потроху цей списочок прибираємо зі свого життя. А напишіть, що у вас забирає енергетику, а що дає. Поділимося, дівчатка. Ну, наприклад, там у когось переїдання забирає енергетику, так, там людина потім спить. Що ще? Стреси, сварки сюди, так, в цю колонку. Що дає енергетику? Правильне харчування, здоровий спосіб життя, там водичка, і прогулянки, і приємне спілкування, читання. Ну, розумієте, так? Я що згадала, ти сказала. Так що так. Все, мої хороші. Це була, бачите, для вас така як допомога, я вам насипала, насипала такого добра зараз, ось, щоб ви це мали на увазі. Дуже дякую вам, мої хороші, за те, що ви мені допомагаєте, за вашу енергетику класну, за ваші лайки, коментарі, за те, що ділитеся грошима навіть з цим каналом. Дуже дякую за фінансову допомогу і фінансову підтримку тих, хто це робить. Тому що я відчуваю цих людей дуже сильно. Ну, я не знаю, як це так пов'язано, напевно, це якийсь такий енергетичний вже зв'язок. Ось, і дякую завжди, коли отримую від вас такі посилання. Дякую тим, хто пише коментарі. І також хочу, щоб Всесвіт вам дякував в рази більше. От ви це, щоб це мали те, що як ви зі мною ділитеся, так, мали в рази, в мільйони разів більше. Дуже дякую вам. Па-па.